Хочу вам запропонувати свій рецепт рибних котлет, які є м'ягенькі, пухкі і біленькі, зовсім не схожі на звичні нам котлети з риби. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Отже, ми беремо м'якоть риби, максимально без кісток, і два рази я перемелюю на м'ясорубці. За другим разом додаю також картоплю сиру і цибульку, щоб воно перемололося все разом. До перемелених риби з яйцем і картоплею додаю одне яйце, сіль, перець за смаком. І також дивлюся, якщо є достатньо рідка в мене суміш, додаю ще одну-дві ложки сухарів панірувальних. Останнім часом я надаю перевагу сухарям над булкою розмоченою і відтиснутою в молоці. Даю настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. В цей час можна собі підготувати картоплю для пюре, і я ставлю сковорідку на вогонь, наливаю олії і починаю формувати котлети. Обкручую їх в руках, обвалюю в муці, допомагаю собі ложкою набирати і струшую лишню муку з котлет. Я готую стільки котлет, скільки в мене приблизно заходить на один захід для смаження. Мию руки, ставлю котлетки смажитися в звичайному порядку, як звичайні котлети з двох сторін до золотистого кольору. В цей час, поки вони смажаться, я готую іншу порцію котлет, щоб в мене вже були готові. І так, в мене вийшло з даної порції фаршу пів кілограма, в мене було м'якоті рибної п'ятнадцять котлет по п'ятдесят грам. І смакуємо з пюре, з огірочком соленим. Смачного вам! Не забудьте про лайк і підписку. Дякую за увагу!